Маяк — це багатофункціональна головоломка, і не тільки головоломка, а ще декоративний елемент, статуетка, а скарбничка для подарунку. Може стати чудовим подарунком для тих, хто любить головоломки і всякі незвичайні речі. Тобто, перше, ось тут ось, це як скарбничка. Коли ви закриваєте його спеціальною деталлю, то сюди можна поставити таку електричну свічечку, яка ввечері буде світитися і дійсно буде як декор, дійсно буде як справжній маяк. Але навіть вдень це така достатньо яскрава статуеточка, яскравий елемент декору, який може доповнити інтер'єр. І крім цього, <laughs> звісно, щоб дістати те, що було у скарбничці, або щоб дістати те, що ви подарували, якщо це тільки-тільки ви даруєте цю головоломку. Є ось така ось деталь, тут є простий лабіринт, який такий для щоденного використання, для <laughs> щоденного вирішення. А коли ви даруєте і дійсно хочете, щоб людина пройшла лабіринт і помучилася трошки, поки отримала подарунок, то ви йдете складним шляхом і ось таким ось чином ховаєте подарунок всередині в тубус, закручуєте його, а людина має пройти цей лабіринт наосліп і зрозуміти, як же його дістати з цього маяка. Це достатньо складна головоломка, десь 8 з 10, тому що ви не бачите, що відбувається, лабіринт знаходиться всередині маяка, а тут ось така ось абсолютно гладенька труба, тому дійсно потрібно підключити просторове мислення і уяву, або пробувати підглядати сюди всередину. Ось така ось багатофункціональна і головоломка, і скарбничка, і ще й вечірній декор. А замовити можна у Puzzlenge.